Друзі, усім привіт! Сьогодні на каналі чергова історія про успішних українців в Америці. Познайомлю вас сьогодні з майстром манікюру Олександрою, яка 4,5 роки назад опинилася в Лос-Анджелесі, бо виграла грін-карту. Поговоримо сьогодні про отримання ліцензії, що буде за роботу без ліцензії, а також як за 4,5 роки Олександра напилила нігтів на 2 салони в Лос-Анджелесі. Тож погнали знайомитись!
We head into town, see what it's about. Barely need a shirt, though the sun has almost set.
Ти з Дніпра, в США п'ятий рік і виграла грін-карту.
Так.
Скажи, будь ласка, коли ти заповнила заявку, ти взагалі могла собі уявити, що ти виграєш?
Взагалі-то анкету заповнював мій чоловік, і ми збиралися до Німеччини. В нього був такий план поїхати до Німеччини і стати машиністом. І ми вже готувалися, ми вже ходили на курси німецької. І тут він вирішив, а чого не спробувати лотерею Green Card. Коли чоловік підійшов до мене, я була на кухні, я була вагітна вже, це був десь місяць п'ятий-шостий. І він мені каже: твоя анкета виграла. Я просто була в шоці. Я кажу, яка Америка?
Ви переїхали в Штати, у вас була вже дитина на той момент, ти казала, що ви переїхали без неї, аби адаптуватися, знайти роботу, тому що з маленькою дитиною дуже важко.
Це просто були мурашки по шкірі, було дуже важко. І коли я їхала в літаку, я бачила мам з дітьми, я просто дивилась на цих дітей, я просто так от ридала.
Угу. Це було зважене рішення, да?
Так, це було зважене рішення. Ми вирішили, що потрібно їхати і першим ставати на ноги і чоловіку, і мені, а вже потім забирати в нормальне місце дитину.
Угу.
І вже потім робити воз'єднання. Але якщо б не було пандемії, це було би там десь рік зайняло.
Угу.
А якщо пандемія, то це затягнулось на більший час.
Угу. Угу. Ну, все ж таки вдалося, да, перевести.
Так, а вже ж ми її забрали за 2 тижні до початку війни.
Угу. Ну, слава Богу, тепер всі разом. А ти приїхала сюди, яка була твоя, ну, перша робота, пам'ятаєш?
Я одразу їхала на вакансію майстра манікюру.
Угу.
Ще з України я знайшла собі 3 салони, куди я можу піти на співбесіду. Я пішла працювати одразу з 3-го дня топ-майстром.
Ого.
Так.
Ти казала також, чоловік теж вже мав якусь пропозицію по роботі, тобто ви їхали, готувалися, да? Шукали роботу заздалегідь. Це прям молодці, тому що багато людей вже тут на місці якось орієнтуються.
Так. А вже ж чоловік також в нього була вакансія, куди він їхав, але коли він приїхав, йому сказали, що вже немає цієї вакансії.
Угу.
Ну, нічого, ми почали шукати інший варіант, там, чи стройка якась, чи moving, чи доставка. Все, він все перепробував.
Зараз у тебе 2 салони, один в Вест Лос-Анджелес, інший в Тарзана, тому погнали в салон, все покажеш.
Так. Тут на зона бровиста.
Тут зона манікюру. Тут наш адмін сидить. Тут є таке місце для same time манікюр і педикюр одночасно. Це такий сюрприз. Все як є. Це наш автоклав, зона барберсайду, наш грязний інструмент.
Угу.
Тому все як є, так і от воно є.
А ця штука щось робить, я так розумію, дезінфікує, да, всі інструменти, правда?
Дезінфекція в растворі, а стерилізація в автоклаві.
Угу.
І це під водою. Ми заливаємо туди воду і за допомогою пару стерилізується інструмент.
Пам'ятаєш ціну, яку ти називала першим клієнтам?
$60.
$60. Ну, в принципі, це 19 рік було, да?
Так, це ціна в салоні тоді була.
Угу.
Я тоді працювала на салон, і умови були 50 на 50.
Можна сказати. Угу.
І я була топ-майстром, і буквально через там місяці 3-4 вже підняли прайс ще вище.
Угу. Ліцензія – це дуже важлива тема. Я знаю прекрасно, що дівчата, які зараз особливо переїжджають, перший час працюють без ліцензії, треба якось виживати. Але якщо говоримо про ліцензію, то як її наразі отримати?
Є різні варіанти, можна самому, якщо в тебе гарний класний англійський, ти можеш і сам впоратися з цим, взяти книгу, по якій є питання до екзамену, Міледі вона називається. І є питання, все є онлайн, і можна натренуватися і здати все це. І потрібні дипломи.
Угу.
Десь 600 годин, якщо я не забула вже, 600 годин потрібно, щоб було. Але я пам'ятаю, в мене їх не вистачало, і я звернулася до України в салон, і хазяйка салону мені дала документ, що я там працювала 5 років.
Угу. Угу. Ну, так можна робити. А якщо навчатися, тому що я знаю, що є, наприклад, якісь коледжі недорогі, от якщо...
Є коледжі.
От скільки коштує? Я розумію, що може бути і 50 тисяч доларів, да.
Різні ціни, але навіщо туди йти? Щоб взяти англійську, можна піти, якщо є час, ти не обмежений в грошах, мабуть, в когось там чоловік працює, можна піти і таким чином і ще англійську мову взяти там одночасно.
Угу.
Знань по манікюру там ніхто не дасть.
Я ще чула про таку схему, що в Каліфорнії мені казали, що отримати ліцензію доволі важко. Але є якась типу схема, що ти збираєш документ, відправляєш її якимось людям, вони тобі отримують ліцензію в якомусь іншому штаті, а потім ти її якби в Каліфорнії перепідтверджуєш. Ти про таке щось чула?
Є таке, є такі люди, але треба в перевірених робити це, тому що багато і шахраїв перевірених, тільки так можна робити.
Схеми, да. Угу. Угу. Але якщо не хочеш заморачуватися, в принципі, якщо люди перевірені, то так можна, правда?
Так можна, але я не розумію, окей, з манікюром ще більш окей, але якщо косметолог, я не розумію, як йти до такого косметолога, який зробив таким чином ліцензію.
Ну, такі, на жаль, є.
Так.
В тебе наразі два салони. Напевно, було страшно, все ж таки, свій бізнес в Америці. Як воно було?
Завжди я так аналізую, що там, де страшно, там є зріст. Тому треба йти, ризикувати і робити це. Я просто підрахувала, що я і сама можу це перекрити, цю оренду, і буде окей, нормально, я не сама, я з чоловіком. Якщо що, підстрахує.
Умовно, я хочу відкрити свій салон. Куди я йду, що я роблю?
Треба, як перше, мати ліцензію майстра. Це перше. Друге, знайти ріелтора чи самому по сайтам шукати місце, яке більше подобається. Ми обрали другий поверх, тому що це дешевша оренда, ніж перший поверх. Це перше. Кому як по бюджету буде.
А в середньому от оренда офісу, тут таке невеличке приміщення, але з ремонтом от плюс-мінус скільки?
Так.
Середня ціна. Зрозуміло, що від району, напевно, ж відрізняється, але в середньому.
Десь три. Десь три.
Угу. 3 тисячі на місяць?
Так.
Це непогана ціна.
Так, але це місце, воно вже було з ремонтом, і тут до нас були волоси, салон по волоссю.
Угу. Але скільки взагалом коштує відкрити салон в Лос-Анджелесі?
Треба також ділити, який клас буде ходити до цього салону. Якщо це luxury, то там взагалі не можна оцінити. Але такий бюджетний салончик можна, починаючи від 70 тисяч, можна щось зробити. Я на той момент, коли перший салон відкривала, то були мої гроші, накоплені з чоловіком. І ми відкривали перший салон. І жодний місяць, можу так сказати, що ми не працювали в ноль. Тому що ми не вкладались в ремонт. Якщо вкладатись в ремонт, в меблі, в усе це, то це більше.
Тобто це було ключовим.
Ще один такий момент, коли ми брали приміщення, треба було показати суму на рахунку, що там ще є якісь збереження. Тому що вони можуть дати просто орендну ціну і сказати, ніякий down payment не треба платити. А якщо в тебе нічого нема показувати, вони скажуть: великий down payment заплатіть. Себе перестрахувати.
Типу як страховка, як депозит.
Так.
Да? Тобто у майстра має бути ліцензія. Ти, щоб відкрити салон, маєш мати свою власну ліцензію. Якщо відкривати салон, в якому багато послуг ж буде, да, надаватися, це якась окрема ліцензія?
Так, є ще ліцензія на салон. Повинна це місце пройти такий як осмотр.
Огляд.
Огляд, мій English not so good.
It's okay.
<laughs> Ukrainian. Тому
Ну, ти з Дніпра, ти взагалі молодчина, що у тебе дуже класна українська.
дякую, я тут почала розмовляти українською.
Та ж фігня. Я правда по роботі в Харкові розмовляла, але на 100%, на жаль, перейшла через війну.
Треба отримати ліцензію на студію, але ми коли працювали, в мене не було ліцензії на студію, і до нас прийшла перевірка,
О, зараз буде гаряча історія.
Так, вони просто прийшли 8 березня.
Ага.
Мене ще не було на роботі, але були інші дівчата, і вони мені дзвонять, кажуть, що прийшла перевірка. А я їхала до магазину, я хотіла дівчатам, які в нас будуть, клієнтам, купити якісь квіти, щось, якісь подарунки. І я така, я зрозуміла, це відкладаємо, їду в салон. І я так почала розмовляти з цим чоловіком, мені було цікаво, це хтось
Навів?
навів до нас перевірку, чи вони рандомно просто прийшли. І він каже, це ми просто прийшли подивитись, як у вас тут. І він сказав, у вас дуже все чисто, дуже все гарно. А я ще почала місяць назад готуватися до цього і хотіла викликати цю перевірку. І в нас все було готово, все чітко. Але була одна дівчина, яка була без ліцензії. І є такий момент, що вони дають місяць. Якщо за цей місяць майстер отримує ліцензію, то штраф платити не треба.
Ого, прикольно.
І так само з ліцензією на салон. Якщо ти отримуєш швиденько, подаєш всі документи на отримання ліцензії, вони цей пункт взагалі прибирають, ти не платиш нічого. Я просто на наступний день все подала, і до мене прийшла ліцензія через буквально там 3 тижні, і я не платила нічого.
Встигла, да? А якщо б ти не встигла, який би це був штраф?
Я не знаю, як можна не встигнути, у мене все було готово.
<laughs> Ну, ти дізнавалася цю суму?
<laughs>
Я так розумію, там велика сума, да?
$1000, так,
$1000 це на салон, да?
на салон за майстра одного. Якщо там 5 майстрів, то це вже 5 тисяч, ще якісь інші деталі, це плюс, плюс, плюс.
Ага.
Ми якось не вибігали нікуди.
Ну, то можна, да?
<laughs> Ми навпаки ждали, чекали, прийшли.
Скажи, будь ласка, з яких країн ви найчастіше замовляєте гель-лаки, а чи тут це купуєш, чи як це відбувається?
По-різному. Є, що тут вже купуємо, є українські лаки.
А їх реально роблять в Україні?
Я думаю, що ні, якісь Корея, інші якісь місця, але вони вже на топовому місці.
Мені просто хтось колись казав, що там лаки, з якими працюють майстри, що їх роблять в Україні, але ліплять Made in the USA, <laughs> типу, щоб було більше довіри.
Так.
Чи є така штука, чи ні?
Зараз вже такого немає.
Угу.
Раніше було, я зараз вже бачу, що вони пишуть Україна. Є кольори, які актуальні, вони дуже популярні, це нюд.
Угу.
Просто дівчата люблять багато нюд і червоні.
Угу. Угу.
Це просто на number one.
В тебе нюд, у мене червоні.
В мене нюд. От.
Ну, якраз, да. <laughs> От 50 на 50.
<laughs> Так, а є якісь такі зелені, помаранчеві, жовті, це більш такі літні кольори, і то не всі такі роблять.
Угу. Угу. Угу.
Тому вони будуть стояти довго.
Про найцікавіше — це заробітки в цій сфері, а знаю, що можна добре заробляти. Наприклад, в мене була на інтерв'ю лешмейкер, вона казала, що 8 тисяч, в принципі, легко, але це тобі потрібно працювати 6 днів на тиждень і мати багато клієнтів. От в сфері манікюр-педикюр, ти, я так розумію, сама цим займаєшся переважно. От скажи, будь ласка, така середня А заробітна плата за місяць?
Треба роздивлятися, це майстер, який працює на салон, чи це майстер, який працює на себе.
Угу.
Це також, якщо це майстер-початківець, якщо це майстер більш топовий, можна заробляти при гарному записі в салоні, десь 4-5 можна заробляти, якщо на салон працюєш.
Угу.
При записі десь 5 днів на тиждень. Якщо це майстер, який працює на себе вже, там можна варіанти, чи це вдома працюєш, чи знімаєш місце якесь. Ну, 10, я думаю, вже можна заробляти.
Чайові більше залишають українки чи американки?
Американки.
Американки, да. Ну, а в цілому в цій сфері 20%, да, в середньому. Чи скільки нормально, аби залишали?
Я взагалі нормально відношусь, навіть коли мені нічого не залишить, то справа кожного, тому що може бути студентка, яка просто насобирала собі останні гроші на цей манікюр, я I'm okay.
Угу. Угу. Ну, але в середньому от клієнтка приходить, ну скільки там, думаю, $20 в середньому.
$20?
Тобто манікюр, умовно, $80, да, $20 залишають.
Так. Так.
Угу. Тобто 100 баксів за манікюр, якщо це звичайний майстер, а не топ-майстер, да, то це середній такий заробіток за один манікюр.
Так.
А до вас ходять, я так розумію, наші дівчата і американки, да?
Мало різне. Так, 50 на 50 в нас є американці.
50 на 50. А, чи є різниця от в менталітеті, чи реально американки, вони якось простіше до цього ставляться?
Є різні. В нас є і селебріті, американці, є різні. То вони дуже люблять, щоб їм все розповіли, кожен етап. І вони дуже люблять балакати. Наші дівчата прийшли, сіли в телефоні, там щось собі дивляться. А американці люблять просто контакт, тому що цей момент вони мають вільний час і вони їм користуються по максимуму, спілкуються.
Скажи, будь ласка, з бюрократією важко, якщо утримувати свій власний салон?
Треба просто розібратися в цьому і взагалі-то не важко. Приклад, в мене було LLC, я перейшла на корпорацію, тому що вже потрібно переходити на корпорацію.
Угу. В чому різниця?
Різниця LLC – це коли ти сам на себе працюєш, ну там від доходів залежить і від списання грошей. В корпорації ти можеш більше списати, ніж в LLC.
Багато чого можна списувати, і оренду приміщення, і матеріали, да.
Так.
І задам тобі буквально кілька питань як майстру. Я людина, яка постійно ходить з гель-лаком. Скажи, будь ласка, чи справді він такий шкідливий, як про це говорять?
Це треба дивитися кожну людину окремо.
Угу.
Є люди, які 5 років не знімають лаку і все добре. А це повинен бачити і майстер, і сама людина. Тому що буває і якісь вікові зміни, якісь моменти, треба за цим слідкувати.
А ще я чула такий міф, що якщо у дівчини, вибачте, критичні дні, то лак тримається фігово. Чи правда це?
Я не знаю. Я була і вагітна, знаю, що в вагітних дівчат може не триматися.
Скільки приходять?
Це все ж таки більше міф.
От клієнтки приходять же, от що такого найкринжового було?
Не Насчет покриття, у мене була ситуація, коли я ще вдома працювала. Приїхала жіночка, дуже така солідна. Коли вона пішла до туалету і не зачинила двері, а там в спальні був мій чоловік. І коли вона вийшла, вона це зрозуміла, їй було дуже так не по собі. І потім вона сідає до мене і каже: а чого це твій чоловік не закрив двері в туалет? Я кажу: вибачте, будь ласка, ви ж були в туалеті, ви повинні були закрити двері. І вона каже: ну це як взагалі? В мене вдома туалет так туалет, а у вас це такий маленький. Так?
Я так розумію, більше ти її не бачила.
Ну ні.
А ти даєш робочі місця. Скажи, будь ласка, чи важко знайти хорошого майстра з тих, хто приїжджає, чи взагалі всі, хто приїжджає там, умовно, з України, всі вони з руками золотими і можна брати кожну першу? Чи як?
Я скажу так, дуже важливо знайти не тільки гарного майстра, а й порядну людину, тому що це людина, яка буде працювати з клієнтами.
Угу.
Багато є такі, котрі хочуть спілкуватися як з подругою, але це прийшов клієнт, він прийшов за сервісом, і треба це відчувати, цей момент. Тому краще взяти майстра-новачка, підтягнути його і підлаштувати під свій лад, під свій салон. Він краще буде слухатись і працювати буде краще, ніж взяти якогось зіркового майстра, який буде там свої правила двигати.
Людині, яка, наприклад, ще цим ніколи не займалася, але думає, що, ну, платять непогано, можна піти в сферу послуг. Куди б ти радила йти? Манікюр, педикюр, брови, вії? От куди, що більше потрібно людям?
Ну, найперше, це манікюр. Я коли обирала цю сферу, я хотіла б піти на вії, але зрозуміла, що вії – це більш люксова процедура. Всі починають з манікюру і педикюру, а вже потім на якийсь випадок вони підуть на вії. Насправді відкриття другого салону мені як скучно стає, так сумно. І я собі якісь такі роблю моменти взбодритися так. Окей, ще інший я зроблю салон і ще один геморой собі.
Тобто, коли в Лос-Анджелесі відкриється твій третій салон, це просто ми будемо знати, що тобі стало скучно.
Я себе інколи просто думаю, яка я мати, в мене все весь час уходить на бізнес, і там то треба, і то треба, і щось купити треба, і щось там передивитись, щось внідрити. І на дитину мало часу залишається. І як дружина також. Так.
Ну да, це важко суміщати. А скільки дитині?
5 років.
5 років, дівчинка, да?
Дівчинка.
Дівчинка, да? А дитсадок ходить, да? Чи вже в школу?
Вона в нас виграла лотерею до чартерної школи. Це є государственні школи, є чартерні, є private school.
Угу.
І вона виграла лотерею до чартерної школи, це напів private, скажімо так. Називається Chime під спонсорством Шварценеггера.
Ого.
Так.
Колишнього губернатора, до речі.
Так. У мене сім'я, яка виграє лотереї. <laughs>
Про себе виграй. Так слухай, так давай зараз треба їхати на найближчу заправку, брати оцей, коротше, лотерейний і монеткою все стирати.
Так, в мене чоловік так і робив.
Ага.
Він купав лотерею і каже: "Давай ти стирай лотерею". <laughs>
Що здавалося?
Ну, там щось було десь $10, 20.
Ну нічого, трій далі.
Так.
Зараз ви орендуєте, да?
Так.
А що і за скільки і в якому районі?
В Woodland Hills в нас two-bedroom apartment, також з басейном, з тренажерним залом. Ми вже так звикли, дуже зручно, і коли є дитина, піти на басейн, якось розвіяти її.
Угу.
Там десь біля 4 оренда.
Угу. Ну, за two bedroom це добре, але це, звісно, трішечки далі, да, ніж.
Так.
А взагалі, як тобі area?
Мені подобається Woodland Hills, дуже така сімейна area, і багато магазинів поруч, і Costco є, і все, що треба, все є поруч.
Угу. Безхатьків нема?
Ну, є, але не так багато, як в Голлівуді.
Угу. Твої такі швиденькі поради для тих, хто переїжджає, тому що зараз через війну дуже багато українців переїжджає в Америку, в Лос-Анджелес в тому числі. Що б ти порадила?
Я би порадила чути своє серце, це найперше, тому що багато хто обирає роботу, тому що там багато платять. І окей, обирають, вчаться, але коли йдуть, щось не подобається, щось не так, не лежить душа. Тому найперше, куди лежить душа, і так обирати свою справу. Потім шукати друзів, знайомих, може, хтось знає когось в цій сфері, хтось щось порадить, якісь контакти. Тому шукати контакти.
І таке ще останнє питання. Перше, що зробиш після перемоги?
Я поїду в Україну.
Да, тому сподіваємося, що це буде якомога скоріше. Тому, друзі, не забуваємо донатити на ЗСУ. Це наша з вами основна задача — наближувати нашу перемогу. Підписуємось на канал, ставимо вподобайки. І якщо потрібен манікюр, педикюр, брови та вії в Лос-Анджелесі, то посилання всі будуть в дописі до цього відео, а також у закріпленому коментарі.
І перманентний макіяж.
Дякую тобі, тобі тільки удачі, і щоб по всьому Лос-Анджелесу були твої салони.
Дякую.
Hypnotized, I control your mind, hypnotized.